Привіт всім овнам! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на листопад місяць 2023 року. В листопаді у нас енергії вже будуть йти на спад, у нас буде спадаючий місяць після 28 числа, останнє затемнення 28 жовтня у нас станеться, і у вас взагалі нарешті так, ці затемнення, у вас вже було одне затемнення у вашому першому домі гороскопа, і воно було весною, зараз восени було в сьомому домі гороскопа, і це якраз про ваші відносини, так, з іншими людьми, як ви взагалі спілкуєтеся, як ви себе несете у світ, як ви себе показуєте. І у вас такі були два такі сильні поштовхи у двох цих сферах. Тому зараз у вас вже буде можливість себе проявляти трішки по-іншому. Можливо, вам захочеться змінити навіть якийсь свій стиль, вам захочеться, можливо, так, змінити своє коло, у вас з'являться якісь нові партнери по бізнесу, для кохання нові партнери. І у вас буде саме от у вас наступні, ще наступний рік цілий, так, ці два затемнення, вони вас так штовхнули, у вас зараз буде момент до весни змінити свою поведінку, можливо, змінити себе як людину, переглянути, можливо, якісь ваші такі принципи і ваші пріоритети навіть, можливо. Ну що ж, давайте дивитися, що вам карти Таро скажуть. Завжди дивіться свої таро-прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Так ви будете мати більше інформації саме для вас, тому що всі таро-прогнози, вони є спільні. І ми всі різні, тому що від планет, в яких домах, в яких знаках, у всіх воно по-різному, навіть градуси різні, і це вже дає відмінності. Тому основні три знаки: сонячний – це де ваше сонце, це коли ви святкуєте свій день народження, воно показує ваше его. Місячний ви можете розрахувати в інтернеті, асцендент також в інтернеті абсолютно безплатно. Місячний показує ваш емоційний стан і як ви будете реагувати взагалі в кризових ситуаціях. Так, це ваше таке більш ваші емоції. І також асцендент – це то, як вас бачать люди, як вас сприймають взагалі люди, так, у вас можуть бути зовсім різні асценденти, і ви розклад на Овна вам може не дуже сильно підходити, не у всіх, не у всьому. Так, ну що ж. Нагадую, хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, адже це допомагає просуванню мого YouTube каналу, буду вам дуже вдячна. І кого цікавлять особисті консультації, звертайтеся до мене в Директ Інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео. Ну що, можемо починати. Перша карта для Овна на листопад 2023-го.
Карта вісьмірки кубків. Вісім кубків говорить про те, що ви готові нарешті залишити місце наїджене таке, так, де вам дуже добре, де вам, можливо, комфортно, де вас іще тримали якісь емоції, тому що кубки у нас це взагалі по емоціям, ви готові залишити і рухатися далі, йти в дорогу, пробувати щось нове. Це дуже добре, це крута карта, так вам на початок, тому що от якраз це про те, що я вам говорила, що у вас був такий так поштовх, і зараз вам треба самим вже йти. І по 8 кубків ви тут можете так досить кардинально навіть змінювати. Це може бути переїзд, ви можете піти з роботи, ви можете розійтися з якимись людьми, перестати спілкуватися. От все те, де, знаєте, де вам ще є якісь емоції, якісь, можливо, якісь правила або якісь бонуси вас тримають, але вам там некомфортно, все це ви можете, ви маєте право, у вас буде хотіння залишити і рухатися далі. Хоча по 8 кубків тут дорога може бути невідома. Ви можете не знати, куди ви рухаєтеся, як ви рухаєтеся, що ви будете робити і яким чином будуть розвиватися всі події. Але ви будете готові ризикнути. От тут можете скористатися таким шансом. Так, наступна карта для Овна на листопад 2023-го. Семірка мечей. Ого, схоже, ви захочете втікти дуже таємно, нікому ні про що не сказавши. Так, семірка — це знову у нас, бачите, тут знову у нас убігає людина, вона і ще й забирає з собою все своє. Можливо, ви захочете, не знаю, розвестися або втікти з роботи, забрати всіх клієнтів з собою. Ну, клієнти за вами тут підуть, так, ви можете тихенько смитися так з місця <laughs> преступлення, і про це ніхто не дізнається. Або ви тут будете так, можливо, по цих двох картах ви будете знаходитися десь в такій ситуації, можливо, на якомусь івенті, чи так, де вам не захочеться бути. Там буде вам неприємно, і вам захочеться піти звідти і піти там дуже так тихенько, щоб ніхто не привертати до себе уваги і ніхто це не замітив. І також тут сама сім мечей, сама по собі не прив'язана до сімерки. Зверніть увагу, взагалі звертайте увагу на інших людей, тому що тут вам можуть щось не договарювати і можуть вас якимось чином обманути. Тому що сама по собі це карта обману, це карта, коли якось тихенько, так, знаєте, обходять якісь важливі питання, і тут хтось може, знаєте, не відповідати вам повною правдою. Угу. Ну, наступна карта для Овна.
Карта Паж жезлів. Ну, Паж жезлів – це хороша карта, вона говорить про початок. Це жезли, це ваша стихія, це вогонь. І тут у вас може або з'явитися якась молода людина, це молоді люди, це, можливо, навіть якісь підлітки, які будуть якось проявлятися в вашому житті. Або це будете ви, і ви тут почали робити якусь нову справу, нову роботу. Так, можливо, ви хочете таємно почати робити займатися якимось бізнесом, чи таємно почати, так, нікому ні про що не говорячи, займатися тут своєю якоюсь справою і бути, ніби, знаєте, навіть якщо ви ще не дуже сильно розумієтеся, тому що по пажам це все те, за чим потрібно слідкувати. Ви тут змушені будете віддавати максимум своєї енергії. Якщо ви щось починаєте, якщо ви там кудись йдете, або починаєте бізнес, переїжджаєте, йдете там на якусь нову роботу, або просто починаєте вчитися, тут вам потрібно дуже багато буде вкладати енергії, і це буде таємно. Це ви нікому про це не захочете говорити, можливо, так? Ну, або ж тут інший варіант, і ви підете все-таки з місця, де у вас наїжджено, так, де ви дуже добре себе почували, ви втечете звідти тихенько, і вам прийдеться брати все в свої руки. Ви, можливо, ще ніколи там не займалися цим. Так? Якщо ви йдете з роботи, то вам прийдеться шукати щось зовсім нове, те, чим ви ще не займалися, те, чого ви не знаєте. Ну, але тут енергії є, і ви можете це робити, ви можете починати. Наступна колода. Так. Карта для Овна на листопад 2023-го. Десятка пентаклів. Ого. Ну, з грошима у вас тут все буде добре. Так, це у нас фінансова карта. Ця карта говорить про те, що, по-перше, це сімейні гроші, це сімейний достаток, і тут ваша сім'я вас навіть підтримає. Або ви будете вкладатися, можливо, тут в сім'ю, ви будете купляти якісь дорогі речі, це можуть бути якісь, це може бути навіть таке підвищення або якісь бонуси у вас, так, на роботі. Може, ви підете геть з якихось відносин, або ви переведетеся на якусь іншу роботу. Так? У вас будуть пропозиції почати щось зовсім нове, і у вас це діло зразу попре, у вас одразу будуть і фінанси, у вас буде достаток, у вас буде благополуччя. Карта взагалі дуже-дуже сильно ізобільна. І в сім'ї сама по собі карта це сімейна, і вона говорить про те, що в самій сім'ї у вас будуть хороші досить енергії.
Так, наступна карта. І взагалі приділіть увагу своїй сім'ї, спілкуванню в сім'ї в цьому місяці, з близькими навіть людьми. Тому що наша сім'я – це не тільки наші родичі, так, з якими ми проживаємо, це також наші друзі, це наші колеги і взагалі всі близькі люди. Так. Карта для Овна на листопад 23-го. П'ятірка мечей. Ну, у вас тут ніби вас хитає від одного до іншого. П'ятірка мечей говорить про те, що вам прийдеться тут справлятися з усім самим. Так? У вас тут буде, у вас будуть фінанси, у вас буде підтримка, але в результаті ви будете розбиратися от з цим змієм наодинці, тому що ніхто більше з вашої сім'ї тут всі втікають, ніхто, можливо, не захоче розбиратися з якимись справами, все перекладуть на ваші плечі. Ну, ви, в принципі, овни, ви любите командувати, у вас є оцей такий ваш, так, що ви любите вирішувати якісь питання, тому ви тут можете себе дуже добре проявити. П'ятірка мечей, вона сама по собі кризова карта, і кризові карти завжди даються нам для того, щоб ми чогось навчилися, щоб ми пройшли якийсь урок і змогли бути більш універсальнішими, так? Тому що потім ви виходите, ви пробиваєте ніби ці двері, так? Але вам потрібно справитися з якоюсь задачею, вам потрібно буде робити все і одразу. Тут можуть бути, можливо, в колективі, так, в сім'ї все буде окей, а в самому колективі у вас тут можуть бути якісь, знаєте, недомовки, або кожен буде сам за себе, кожен буде працювати тільки так на своєму полі, не буде якоїсь такої сильної підтримки, або тут можуть бути навіть якісь сварки з кимось, де вас буде ваша сім'я, вас буде підтримувати. Так. Ну, по п'ятірці мечей краще стримувати свої емоції. Вам, особливо овни, вам краще, ну, не, знаєте, не доказуйте свою точку зору, тому що з тої сторони вас не почують, по-перше. Вас там будуть люди думати, що вони також праві, і все має бути так. Старайтеся говорити і старайтеся, знаєте, не розраховувати ні на кого іншого. Робити, якщо вам щось потрібно, робіть це самі. Карта для Овна на листопад 23-го. Двійка жезлів. Двійка жезлів – це про вибір. У вас буде можливість знову ж таки змінити своє життя, знову ж таки вам захочеться те, що у вас вже є, вам не добре там, вам не комфортно, вам хочеться чогось більшого, чогось іншого по двійці жезлів. Вам, можливо, прийде якась людина, яка буде вам допомагати. Так, у нас мухи тут літають. Ей!
Когось оси, у нас мухи. Так, двійка жезлів – це про те, що, можливо, прийде якась людина, яка буде працювати з вами в парі, можливо, ви починаєте з кимось працювати в парі, або тут взагалі з'явиться, можливо, якийсь партнер, якийсь друг може з'явитися, хтось, хто буде пропонувати вам набагато більше, хтось, хто буде давати вам можливість навіть побачити щось більше, зрозуміти. Ви можете тут по цій карті ловити навіть якісь інсайти. І все ж таки, так, оці три разом між собою, те, що у вас буде достатньо ресурсу для того, щоб ви змогли побороти, так, виконати всі надзвичайно важливі завдання, які мають бути виконані, які будете виконувати тільки ви. І в результаті ви зможете вийти на новий рівень, і ви зможете так змінити, можливо, думку оточення про себе навіть. Окей. Далі. Карта для Овна на листопад 2023. Четвірка пентаклів. Карта фінансова говорить про те, що потрібно обдумовувати фінанси, куди ви вкладаєте. Можливо, залишіть гроші при собі, не тратьте все і одразу. Потрібно відкладати. Якщо хтось у вас буде просити позичити гроші, то тут також вам потрібно стати і подумати, чи дійсно там ви можете дозволити собі позичити гроші, як вам будуть віддавати. Тут треба думати дуже сильно раціонально. Не піддавайтеся якимось вашим імпульсам, старайтеся дотримуватися, взагалі тримати свої ресурси при собі. Це не тільки про гроші, це про все, що дає нам змогу комфортно жити. Це у нас про комфорт тут четвірка пентаклів. Можете вкладати гроші в якийсь ремонт, можливо, або в якийсь, так, в якийсь комфорт у вашому домі, або машину тут провіряти, наприклад, там, не знаю, міняти колеса вже, або возити машину кудись на СТО. І це те, що ми робимо постійно, це те, що потрібно робити так, ну, з якоюсь такою стабільністю. І також четвірка пентаклів, це ще карта у нас сім'ї. Тут у вас можуть бути, так, у вас можуть бути якісь, не знаю, розбірки фінансові, ну, не в плані, що розбірки якісь серйозні будуть, а те, що ви будете розділяти свій бюджет, як правильно його взагалі потратити, куди краще витратити. І якщо вам потрібні тут будуть гроші, то не розраховуйте, що вам хтось тут допоможе, тому що четвірка пентаклів, вона говорить про те, що людина з тієї сторони, вона буде тримати свої ресурси при собі. Вона не буде можливості, не буде в неї змоги віддати щось вам. Так, ну далі.
Так. Карта для Овна на листопад 2023. Дивіться, тут у нас виходить рицарь мечей. Рицарь мечей, він тут пробиває ніби двері, він пробиває стіну. Оце те, що я вам говорила, що так, ви будете, можливо, тут якісь ваші справи, ви будете тут втікати, ви будете включати оцього свого овна. І тут на цій карті у нас також це взагалі 78 дверей, тут у нас є двері. От ви ніби обдумовуєте, як краще відкрити ці двері. І ви не знаєте, як вам краще увійти, що вам краще зробити. Ви в кінці кінців ви приймаєте рішення просто їх виламати, скоріш за все, так, якщо якась ситуація вам буде не підвласна, то ви будете включати таку якусь агресію або швидкість. Вам потрібно буде, щоб швидко щось зробити, щоб швидко відкрити двері, увійти в нове пространство. Єдине, що тут вам яка порада, це те, що потрібно контролювати. Ну, це мене сьогодні мухи прям люблять дуже сильно. Я пахну, може, просто духами. Так. По рицарю мечей ви не включайте якусь агресію. Потрібно дуже сильно слідкувати за своїми емоціями, тому що тут якась малейша агресія, рицарь – це в нас взагалі повітря, і мечі – це в нас повітря. І повітря на повітря робить просто ураган. І не потрібно тут так на щось дуже сильно, дуже пилко от, включати свій огонь і на щось реагувати ну, з якоюсь агресією, тому що вам це потім повернеться і двері просто будуть перед вами закриті. Ну і сам по собі рицарь мечей взагалі в базовій колоді він говорить про те, що якісь справи будуть дуже швидко рухатися, або у вас буде швидка якась поїздка, чи вам потрібно буде вирішувати якісь питання саме з транспортом, і це буде щось дуже швидко. Вам потрібно буде швидко, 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 те, це, інше. Тут, бачите, тут ніби двері, вони ще навіть не відкрилися, вам вже туди вам треба пролізти, вам вже треба відкрити ці двері. Так, ну вам карти тут радять краще подумати, краще зупинитися, не спішіть. Тому що ви і так тут ви будете йти кудись, ви і так будете тут вирішувати, так, залишити щось, змінити своє життя. Дев'ятка жезлів. <laughs> Дуже цікаво, тому що тут у нас немає дверей, і людина просто тащить двері. Дивіться, щоб ви просто ці двері в ітогі не виламали, так, і не зробили ну, не зробили гірше, щоб їх просто не потрібно було так, щоб ви своєю цією енергією, яка у вас є, не зробили так, що потрібно буде потім щось підлаштовувати ще, потім щось ремонтувати навіть. По дев'ятці жезлів вам тут захочеться так, ви вже майже на фінішній прямій, по-перше. Тому що дев'ятки – це у нас завжди кульмінація, і після дев'ятки у нас йде десятка жезлів, це тяжка карта, але якщо ви її витягнете, так, ви цю дев'яточку витягнете в десятку, і ви зможете так зробити цей останній такий ривок, у вас вийде, ви досягнете цілі, ви досягнете своєї цілі, ви зможете нарешті взяти оцей результат, до якого ви так довго йшли і так довго старалися. По дев'ятці жезлів вам, можливо, потрібно зараз трішки відпочити. Знову ще одна карта, яка говорить вам: постій, подумай, не спіши. Потрібно, можливо, трішечки, знаєте, у вас може там вже боліти ваше там тіло, або боліти взагалі голова, у вас можуть бути якісь питання зі здоров'ям, і тут вам потрібно саме подумати про те, що я вже багато всього зробив. Зараз мені потрібно трішки, ви можете трішки відпочити, але недовго, так, не залізайте в це як в якусь таку, щоб це у вас не переросло в такий повний стоп, тому що все одно вам тут потрібно рухатися, вам потрібно щось змінювати. У вас місяць змін взагалі, у вас такий по собі місяць змін іде. Але це все треба робити дуже обережно, треба обдумовувати і треба знати взагалі, до чого ви йдете, що ви хочете отримати в кінцевому результаті. Так. Окей. Далі. Карта для Овна на листопад 2023-го. О, клас! У вас виходить карта, це старший аркан. Так, щоб вам було її видно. Так у нас сонечко вже тут міняється. Це карта Верховний Жрець. І Верховний Жрець, от якраз бачите, от дивіться, от у вас тут ці сходи, по яким ви будете підніматися на самий верх. І головне тут відчувати себе, знаєте, можливо, вам потрібно відчувати себе з Богом, відчувати, ну, не то, що там ви, там, може хтось вірить там, в християнство, хтось у нас мусульман, всі по-різному. І потрібно тут відчувати енергію в собі, оцю енергію чисту і світлу. Ні в якому випадку не впадайте тут в якусь депресію, не впадайте тут в якісь, знаєте, тому що це у нас карта просвітлення. Можливо, у вас навіть буде тут якесь просвітлення, ви зможете так, ви зможете для себе зробити, зловити якісь інсайти. І це карта традицій. У вас тут можуть програтися ваші взагалі якісь традиції, сімейні, або вам потрібно рухатися так, як заведено в суспільстві, так, як ви звикли. Не ризикуйте, це не карта ризику, це карта такої, знаєте, планомірної роботи над собою, росту і взагалі якогось такого просвітлення або навчання. Також ви тут можете дуже добре в цій карті починати вчитися чи вчити когось. Ну, скоріш за все, ви тут виходите так, що ви хочете змінювати, ви виходите як паж жезлів, що ви починаєте щось нове, і ви тут можете так йти на якесь навчання до людини дуже такої знаючої. Ця людина, вона знає, чим вона займається, і вона буде давати вам конкретні знання. Далі. Двійка кубків. Бачите, дивіться, у вас під кінець місяця у вас дуже хороші карти виходять, і у вас все-таки, дивіться, у вас тут, по-перше, оці дві карти поруч, вони говорять про весілля, про заключення контрактів, про традиційність відносин. Ви тут можете зустріти якусь людину, двійка кубків, вона говорить про об'єднання двох душ, двох людей. І тут ви можете, так, ви можете себе дуже гарно почувати, у вас можуть з'явитися це не тільки партнери для кохання, це можуть з'явитися у вас також партнери там, по бізнесу, люди, просто друзі нові, хороші друзі, які будуть вас підтримувати, які будуть вас, так, можливо, навчати, давати вам якісь дуже класні поради і будуть вас штовхати уверх. Дуже класно. Так. Ну і остання карта Таро для Овна на листопад 2023-го. 8 жезлів. Дивіться, і в кінці кінців у вас все дуже швидко буде рухатися. 8 жезлів – це той самий рицар, так, який нам вже випадав. Вони дуже між собою подібні, але тут буде якийсь момент, де ви ніби ви захочете дуже швидко. Це карта швидкості і це карта швидкості. І ви захочете дуже швидко рухатися, але у вас не буде можливості. Вам потрібно буде трішки подумати і почекати, як я вже говорила. А в кінці, так, десь під кінець місяця, або коли, якщо ви зачекаєте, якщо ви так витерпите, вичекаєте так, цю можливість щось зробити дуже швидко, то вам потім тут відкриваються двері, і, можливо, навіть приходить людина, яка буде вам допомагати, людина, яка буде, знаєте, вас допомагати вам просуватися вперед, і все у вас піде. Все піде дуже швидко, енергійно, і по вісьмірці, по 8 жезлів будьте готові швидко і чітко вирішувати. Тут ніби у вас, знаєте, йде якесь таке підготовлення. У вас ви маєте спочатку підготуватися, можливо, набратися якогось досвіду, навчитися чомусь і вже потім рухатися вперед. Тобто ж не лізьте посперед батька в пекло. Вам потрібно спочатку Так, можливо, щось опрацювати, навчитися, так, а потім вже сідати за руль і їхати. А ви нібито хочете без навчання, без іще якогось хорошого досвіду, без розуміння, як що працює, вже одразу рухатися і пробивати ці двері. Отут так не спрацює. Тут вам потрібно якраз набиратися терпіння. Ну і давайте дивимося оракул. Так, оракул для овнів на листопад 2023-го. О, магія землі! Магія землі – це в нас заземлення. Земля говорить про те, що вам потрібно якраз, по-перше, очиститися. Тут у нас всі йдуть на карті намальовані всі елементи очищення. Це в нас сіль, дуже класно робити там душ, скраб з сіллю. Сіль взагалі все забирає, це такий універсальний у нас очисник. Далі, якщо ви маєте якісь благовоння, якийсь шалфей, палосанто, також можете його запалювати, очищувати своє пространство, заспокоюватися, очищувати свій енергетичний стан, взагалі, так, оцей свій вогонь, трошки його тушити. І також тут можуть бути свічки, кристали у вас можуть бути. І взагалі, якщо є така можливість, виходіть кудись на природу, кудись, де ви можете, знаєте, ви можете заземлитися, ви можете заспокоїтися. Ходіть босі по траві, якщо у вас ще є так, якщо не холодно, якщо є така можливість, десь походити по пляжу, по траві, щоб відчути землю. Так, і ще одна карта. І це явно, явно зміни. Вам явно потрібно, знаєте, заземлитися, потрібно думати про свої фінанси, тому що земля – це у нас про пентаклі, і вам потрібно заспокоїтися ніби. Прийми любов. Обожнюю цю карту, прийми любов. Вона ось у нас, бачите, дивіться. От ця любов, яка до вас прийде, людина, яка буде вам щось пропонувати, може, ну, вірте їй, вірте взагалі цьому світу, приймайте любов звідусіль. Не думайте так, що там вас не чують або там вас не видно. Говоріть свої бажання, приймайте любов від інших, приймайте любов просто навіть на вулиці, від цієї планети, від усього живого. Вам потрібно тут включати свої, можливо, якісь так сердечні чакри. Якраз сердечна чакра у нас тут знаходиться, і вона зеленого кольору, <laughs> я ще сьогодні в зеленому світерку. І вам хтось буде тут дарувати. Ну, але і ви тут бачите, ця відьмочка, вона сама готує це зілля. Можливо, вам потрібно прийняти любов від самого себе і вкладати любов в самого себе.
Так, ну що ж, овни, такий у нас вийшов розклад на листопад місяць 2023 року. Рада було дуже сильно донести вам інформацію. Надіюся, ви справитеся з усіма вашими перемінами і навчитеся оцей ваш пил і вогонь, трошки його зможете так притушити, трошки зможете себе заспокоїти. І хорошого вам всім місяця. Побачимося в наступних відео. Па-па!